Христос сьогодні звертається до нас із притчею, в якій йдеться про людину, яка влаштувала вечерю і запрошувала близьких своїх, знайомих і друзів своїх на ту вечерю. І виявилось, що жоден з них із тих, що були близькими і друзями, не може прийти, бо в того весілля раптом сталося, того волів треба випробувати, і тощо, і тощо. Дивна річ, але коли ми доходимо до зрілості своєї, неодноразово нам приходиться відчути саме такі речі, що люди, які здавалися тобі близькими, ближніми і друзями, раптом віддаляються від тебе і насправді перестають бути такими, якими ти їх вважав, і, можливо, ніколи такими не були. А людина накопичила в собі стільки добра і любові, яку вона виявляла через ту вечерю, через ту їжу. Частування – це виявлення любові, турботи, піклування, доброго ставлення. Він накопичив собі дуже багато цього. І для нього надзвичайно трагічно те, що з ним відбулося. Але стосовно тих, які були чи вважалися близькими і ближніми, а не були такими насправді, питання вирішується одразу, радикально і назавжди.
Будь-яке випробування для того і дається, щоби випробувати друзів і ближніх своїх. Найпростіше випробування вони не витримали. Отже, не були вони ближніми, не були вони близькими. І одна у нас має бути в цьому сенсі порада. Не перейматися цим. Зрозуміли, що вони не є ближніми. Відсторонити, відпустити їх на волю їхню власну. Те, як вони живуть, це питання їхньої відповідальності, не твоєї, не моєї. Хай собі відповідають за своє життя, за свою поведінку, за свої вчинки. І якщо людина так робить, з нею відбувається головне. Вона може те, що вона має, знайти, де застосувати. І ця людина в притчі, вона кличе на роздоріжжях, на вулицях і провулках, на всіх місцях, де можна тільки зустріти людей, і кличе убогих і бідних. Зверніть увагу, убогих і бідних. І це зрозуміло, тому що саме вони потребують нашої любові, турботи і допомоги, нашої підтримки. І кличе всіх, кого тільки можна покликати, бо обирає найістотне в своєму житті віддавати, віддавати свою любов, свою турботу, своє серце тим, хто цього потребує, віддавати. І обирає тих, кому можна віддати.
У нас в іншій притчі з'являються люди, які допомагають чи не допомагають людині. І питає Христос, хто ж був ближній для того, хто був так зневажений розбійниками і так бідував. І відповідь там зрозуміла. Той, хто допоміг йому. А тут так само ми можемо знайти відповідь на питання, так хто ж нам ближній? А ближні нам ті люди, яким нам вдалося в своєму житті допомогти. І перевірте себе, і ви побачите, що вони найрідніші і найближчі для серця. Ті люди, які потребували вашої турботи і допомоги, і вашої любові. І ви передали їм ту любов і допомогу, і турботу. Ось хто ближній, кому я можу допомогти, кому я можу передати свою любов, своє піклування, віддати сили свого серця. І вони стають обраними. Саме такі стають обраними. Бо кликав я тих, хто здавався друзями і ближніми, а вони не потребують моєї дружби і моєї турботи і любові. А тепер прийшли ті, що потребують моєї турботи і любові. І вони стають найближчими і найріднішими для мене, для мого серця. Господи, дивні діла Твої, і премудрість Твоя дивна. І так багато Ти вчиш нас, що значить бути ближнім і в чому сенс нашого існування.
Допоможи кожному з нас знайти ближніх для себе, надати їм свою підтримку і допомогу, відчути, що ти поряд з тими, хто обраний тобою, хто залишається обраним, і в радості любові і відданості продовжувати свій шлях. Амінь.